Кажи привіт, Бусю.
Пить.
Що ми будемо зараз робити?
Хай катает.
Ставить хоїнку будемо?
Да.
Так? Ти ждеш?
Да.
Так. Тато у нас ставить.
Ва-ва-ва.
Ти що, песик?
Да.
Ти зо?
Ва-ва-ва.
Ти зо?
<laughs> Эй.
Ні.
Не.
Тато у нас ставить м'яско. Там у нас все готове на... А, ну, почти все готове на бургера.
А то я.
І тато у нас відкриває хоїнку.
А я.
Може, ти людям щось помахаєш?
Всім привіт.
М'ясо вже підготовлене.
У нас сімейна традиція. Мама ставить йолку, ми з Мією контролюємо.
Шапку вдив? А де твоя шапка?
Тут.
Ну то бери. Немає?
Тут моя.
А де ти її діла?
Тут.
Ні, там немає. Знайшли шапку. Тепер у нас такий малесенький Миколайчик.
Это лапочка.
Клас. І тато у нас зараз буде устанавливать, воно вже кріплення на столі стоїть. Ну, а зараз тато поставить і мама буде скакати.
Дось, так ти мамі теж таку шапку вдінь?
Так і татові теж можна вдіть. Клас?
А маме.
Так доставай шапки наші з татом.
Да.
Достанеш? Обережно пальчика. А, там не достанеш. Добре, щас.
Тянешь. И так не мамины.
Татова й мамину.
Дякую.
Дякую. Давай татові, а я свою вдіну.
Переборщив, походу. Щас, підожди. Одійди, бо щоб не вдарив щас.
Підожди, підожди, одійди, зайка. Тепер у нас всі в шапках. Так, ти допомагаєш татові? Молодець. Так? А в цьому році в нас, чи в тому році в нас перегоріла лампа. Лампочки ці. Як це називається? Гірлянда, гірлянда. Женя купив нову. Таку саму, як була.
Давай мені ці штучки.
Вона нам дуже нравилась, бо вона такого холодного, холодного кольору, білого. Ну, там, по-моєму, разноцвітні теж, да? Чи ні?
Я не помню, чи по-разному мигає просто.
Тут, то, коротше, Женя заказав таку саму.
Доця, не надо. Дай татові це закрутку цю. Пальчики зараз грязні будуть.
Вот так.
Будуть, будуть.
Так.
Ні-ні-ні, не запихуй туди, зайчик. То татові треба буде зараз закручувати оту штучку. Дивись, як тато закручує.
Тут різьби нема.
А там же ж на одній якоїсь стороні не було в тебе. Короче, вже весь пол в ёлки.
Привіт!
Весь диван в ёлки.
Доця.
Обережно. Отож, зайка, на п'яточки стань.
Тут що тут?
Хочеш, сідай.
Не отой.
Тільки не можна то розкривати, добре, поки не треба.
У моя козому.
Ні, маленьку теж не треба. Бусик не треба.
Ми это поміряємо.
Ну, не треба відкривати. Так. В общем, ялинка велика. Женя її підрівняє, вирівняє, щоб вона рівненько стояла. Буде. Підожди, підожди, ще тато її не уставив, підожди. Що дать?
Та не знаю.
Окуляри піде. Окуляри піде.
Ти прям новорічний ельф.
Ні. Не надо.
Ой. Будеш вішать? Ну давай. Ні-ні, на оцю жорстку, бачиш, отут. Отут вішай.
Ой.
Вішай.
Тут?
Угу. Молодець! Бачиш, як обережно.
Больно.
Больно?
Больно.
Стой, мама убере цю штуку.
Дівчата працюють. А я контролюю процес. Так? Віка тут ось погром устроїла. Так? Ти будеш прикрашати ялинку?
Да. О, що?
Так?
Все остальное тоже.
Шубана паста.
Платно в интернете может 2 минуты и прокатит.
Дякую.
Куди точку?
Щас, секундочку, підожди, я ж так не вспіваю.
Это вообще не проблема. В интернете зайди, впиши, блин, извлечь
Ти допомагаєш мамі?
А що
и сохрани все на телефон. Или тебе на компьютер надо?
Ну, попробуй на телефоне.
Іди вішай, мама тобі покаже, де повішаєш.
О, що?
Ну да.
Ну, давай.
О, дивись, скільки там шариків ще. Давай шариків повісимо.
Ну, в телегу можешь скинуть.
Сумайся.
Ну так давай. Ось, о, ні, отут.
Я тут. О.
Ось о, на оцей.
Що? Що?
Так.
Коротше, щось таке в нас виходить, потрошечку преображається вже.
Обережно.
Буду дай.
Стой, підожди, я ж розпутаю, зараз будемо вішати.
Дай. Дай.
Зайка, підожди. Ти тут не достанеш.
От, але, ну, щоб касався легше було кольце.
Що, так в нас вийшло. М'ясо вже приготував.
Не знаю, висаджувати якісь дерева і де.
То будемо вечерять.
Оце це буде у нас така полупуста поляна.
Ще будуть бургери. Наш вечір продовжується. У нас сьогодні цілий день сплошний треш. Це ужас. Це наш акваріум. Він у нас постійно заростає оцею зеленью. Я Жені кажу вже не засвічую это?
Ні.
Кажу Жені мільйон раз кажу, що я цим займатися не буду, а все-таки займаюсь, бо мені жалко цих риб, бо вони вже скоро плавниками будуть писати «Help me». Ну це просто треш, реально. Подивіться на це.
Так воно реально швидко, ми не можемо понять, що в чому прикол.
Та це менше неділі це йому.
Ми жидкость купили спеціально, яка типа от цього должна допомагати, ну, вона щось не працює.
Вона не работає, бо у нас стал просто, у нас если сейчас просто типа стекла зелені стають, то з той жидкостью у нас тупо вся вода була зелена. І прийшлось міняти повністю воду, цей, як це, дно все вичищати, я його проварю. Тато, покажи.
Ти скотчик?
У каждого свои вечерние приколы. Покажи, як ти накрасилась.
А ну покажи. Що це за красота? Люба вона в нас очі красить собі.
Ну, короче, ми вже... Та вона не тільки ночі любить красити. Ну. Вау, нічого собі, як ти високо скочиш, доця, нічого собі.
І воно реально, ну, заростає просто жесть. Може, у когось є якісь лайфхаки, що ж, може, ми з Женєю щось не так робимо, бо, ну, реально, вже так задовбало. У нас вже було два соміка, які віддали Богу душу. Непонятно чого. Ну, реально, у нас були ці ростіння, ці карасі їх повністю всі позжирали, повидьоргували, коротше, це просто була жесть.
Ну, короче, чат GPT пише, що на наш акваріум треба 3 золотих рибки максимум, а в нас 4.
У нас не золоті риби, у нас дві золотих і два пелескопи, це теж золоті рибки?
Ну, це золоті рибки. Це, ну, це разновидність, вони ж різних сортів. І цей. Що вони дуже багато виділяють аміаку. І получається, оце така фігня з водою, що їм типа.
Мімішка. Ні, ну вода чиста. Ну, типа, воно зараз фільтр почист.
Ну фіг його, я не знаю, в чому проблема. У мене раніше були акваріуми, таких проблем не було.
Ну, типа, воно оце то.
Доця, дивіться, що робить. Ну. Ти. Що таке? Тато знімає.
Сейчас же ж в акваріум сунеш.
О.
Зайка, дай татові, хай тато знімає.
Не сама хочу стояти.
Будеш підростеш, потім будеш знімати заряджався.
Так.
Этот самый. І дело в тому, що реально ті соміки нічого не допомагали. І оце то, що все плаває, то фільтр за 2-3 часа він його типу отфільтровує, і потім вода нормальна, ну чиста. Ну і воно все одно починає рости. І що з цим робити? Ну, і я, закрий ящик.
Не ясі.
Закрий ящик, кажу. І що з цим робить?
Дякую.
Ну, реально воно піддостало вже оце вичищать, якщо чесно. А мені їх жалко. Я Жені скільки раз сказала, що я цього робити не буду. І все одно роблю, бо мені їх жалко. Ну це просто жесть реально. Ну скільки роботи, це реально я його вже Женя був на роботі на виїзді. І якось так получалось, що реально він цей акваріум цвів, ну тупо просто зелена вода була. Ну, риб взагалі не було видно. Взагалі не було видно, взагалі нічого не було видно в акваріумі. І приходилось його міняти повністю, цю воду зливати, вимивати, вичищати. Ну, це дуже тяжело, особливо як сама робити, ну, я якби теж не гірококол. Ну, а 50, скільки? 56?
Ну, 60 літ.
60 літрів этот самий, як його акваріум. Зашибись, дочечка. Ну, короче. Короче, це треш просто. Реально треш.
Зато диви, які гарні.
Карасі?
Ага.